Дракони здобули другу перемогу поспіль. другого вересня відбувся другий тур ВІБЕТ Екстраліги сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. На домашньому майданчику ен еф ка «Ураган» приймав дебютанта першості – столичний клуб «Скайап Футзал». Перед початком поєдинку відбувся урочистий момент. Капітану франківської команди Ігорю Корсуну вручили почесну нагороду кращого гравця сезону дві тисячі двадцять другого двадцять третього. Щодо самого матчу, то вже у першому таймі дракони забили два голи. На дев'ятій хвилині відзначився Станіслав Моспан, а на чотирнадцятій – Михайло Грицина. Далі більше. На початку другої половини зустрічі потроїв перевагу капітан Ігор Корсун. А ще на екваторі тайму той таки Корсун, а також Артем Фаренюк довели рахунок до розгромного п'ять нуль.
Результатом однозначно ми задоволені, бо перемога із таким крупним рахунком, але далась вона нам не дуже легко, особливо на початку. З нашої сторони було дуже багато помилок, і швидкість пересування м'яча і без м'яча була ну, взагалі неприпустима як для початку матчу. Ну, добре, що ми все ж таки реалізували ті моменти, які створили в першому таймі, тому що проти нас грала команда, в складі якої багато досвідчених гравців і можуть реалізувати навіть з півмоменту, перетворити будь-який момент на гол. Тому розслаблятись ні в якому разі не варто було. І третій м'яч, який ми забили на початку другого тайму, за рахунку три нуль стало трошки і легше, і вже менше було помилок, і довели матч, вважаю, що все ж таки до логічної перемоги, тому що моментів створило предостатньо. Ще будемо працювати над реалізацією, тому що на тренуваннях багато що виходить, в грі ще ні. Команда ще, бачимо, не в тонусі, і потрібен час на те, щоб кількість набрати матчів, де все буде виходити значно краще нашому команді.
У інших матчах другого туру Львівська «Енергія» розійшлася нічиєю з «Авророю Класт» два два, а «Сокіл» на виїзді переграв і «Найті» один два. Натомість столичний «Хіт» не мав проблем у домашній зустрічі із «Рятувальником» п'ять один. Ще один поєдинок між «Кардиналом Рівне» та Харковом не відбувся. А за підсумками другого ігрового тижня одразу двоє ураганівців – голкіпер Юрій Савенко та універсал Ігор Корсун – потрапили до символічної збірної другого туру. Для основного воротаря драконів це вже друге потрапляння до збірних туру Екстраліги після подібного визнання у стартовому турі. У своєму третьому матчі, який заплановано на дев'яте вересня, «Ураган» зіграє на виїзді проти ще одного дебютанта першості – столичну «Аврора Класт». Видовищна бойова нічия з другою командою групи А. Івано-Франківське Прикарпаття на домашньому стадіоні «Рух» зустрічалося з дебютантом першості України «Нивою» з Бузової. Матч розпочався з позиційної боротьби. І як тільки господарі поля почали шукати нагоди штурмом взяти ворота суперників, гості повели в рахунку. На двадцять другій хвилині відзначився Книж. До честі прикарпатців вони зробили все, щоб відігратися. І перед самою перервою таки зрівняли рахунок.
На кутовий від Романова відгукнувся інший центрбек француз, головою направивши м'яча у сітку один один.
Перша ліга, вона, ну, така більш мужська гра. Ну, ми подякували нашим хлопцям. Вони добре грали сьогодні. Добре і в футбол грали, іменно не то, що там, ну, там билися або там, это, а грали в футбол. Добре грали в футбол, комбінували добре, моментів создали предостаточно, щоб забити більше. Ми і так добре забили два гола, а моментів було, ну, що ми могли забити більше.
На другий тайм додатковим фактором впливу стала злива з громом. На важкому полі краще та швидше зорієнтувалися господарі. Після подачі Шинкаренка Хома головою скинув далі на Сьомку, той на лівому краї прийняв, прицілився і з правої ноги пробив максимально незручно для воротаря – два один. Втім, втримати переможний рахунок франківці не зуміли. На дев'яностій хвилині на кутовий Дворовенка висунувся півзахисник Прокопчук, виграв боротьбу у француза і головою направив м'яча в сітку – два два.
Ну, перше, хочу подякувати нашим воїнам З С У, нашим ультрасам, вболівальникам, які підтримують нас завжди. Дуже дякую вам. А враження по грі, ну, знаєте, такий сьогодні жорсткий такий урок нам преподнесли, тому що дуже прикро грати в нічию. Ну, по грі, коли, ну, коли гра складалася добре, ми добре грали. Були моментів багато, і ми їх не реалізували, і як би на останніх хвилинах Нива Бузова вирвала цю нічию. Тому, ну, дуже прикро, ще раз говорю, теряти очки, блін, по такій грі.
У інших матчах шостого туру львівські Карпати переграли «Епіцентр» два нуль. Буковина у Чернівцях мінімально переграла «Металіст», а «Хуст» вдома здолав «Поділля» два один. Ще один матч між Тернопільською «Нивою» та «Агробізнесом» переможця не виявив – нуль нуль. Прикарпатське дербі в аматорській першості України. Після нічиєї у очній зустрічі обласного рівня, що відбулась минулої середи, Пробій з Городенки та команда футбольної академії Прикарпаття продовжили вияснювати, хто ж все-таки сильніший в поєдинку чемпіонату України серед аматорів. Утім, цього разу боротьби не вийшло. Досвідчені городенківці забили шість голів, на які молоді прикарпатці відповіли тільки одним забитим м'ячем Лазара. У складі переможців по два голи на свій рахунок записали Дриган, Дитко та Кукуруц. Підопічні Володимира Салія і надалі без перемог у аматорах. Пробій на другому місці. У наступному п'ятому турі ФАБ відправиться на Тернопільщину на матч проти Агрона. А команда Володимира Ковалюка вдома десятого вересня прийматиме житомирський «Віват».
А вікенд мирових. Три з трьох зіграних матчів третього туру чемпіонату Івано-Франківської області серед команд першої ліги завершилися нічиїми. Після суботньої мирової на Благо-арені нуль нуль нічийний синдром продовжився і в неділю. Вільхівці в матчі з двома пенальті поділили очки з Брошнівськими Карпатами один один, тоді як Бескід та Нафтовик розписали нулі. Ще один матч туру між Прикарпаттям Тепловиком та Карпатами Скут не відбувся у зв'язку з відмовою команди з Косівщини. За попередньою інформацією, Карпати припиняють участь у чемпіонаті області і всі результати за участю команди будуть анульовані. На вершині чемпіонату області без змін. Одразу квартет команд набрало по сім залікових пунктів. Посеред тижня, а саме у середу шостого вересня, будуть зіграні одразу два матчі. Пробій та Гарда в Городенці зіграють матч третього туру, тоді як Футбольна академія Прикарпаття та Брошнівські Карпати дадуть старт четвертому туру змагань. Решту поєдинків вже традиційно відбудуться на вихідні у суботу та неділю. У Франківську влаштували футбольний турнір пам'яті полеглого воїна Михайла Неспяка. Військовослужбовець із позивним «Фізрук» загинув другого липня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Під час одного з російських мінометних обстрілів прикрив собою побратима, але сам отримав важке поранення.
Хочеться в першу чергу для дітей показати, наскільки був людиною з великої букви їхній батько у будь-якій сфері. Чи це футбол, чи це пасіка, чи це поезія. Він всюди вмів себе проявити, показати. Він був дуже хорошою людиною, і цю пам'ять хочеться завжди повсюди, і скільки б часу не пройшло, підтримувати, щоб дітки бачили, що тата знають багато, що тата пам'ятають, не забувають, і він є завжди з нами.
Чи не вдруге від початку повномасштабного вторгнення на полі зіграла команда «Спартак АТО», у якій грав і Михайло. Розповідають, спорт для нього завжди був на першому місці. Та коли почалася велика війна, чоловік, не роздумуючи, знову доєднався до лав захисників. Тож учасники турніру пам'яті змагалися не за перемогу, а щоб віддати шану справжньому героєві.
Результат не має абсолютно ніякого значення, це просто привід зустрітися з хлопцями, з тими, які зараз воюють, які вийшли на ротацію на пару буквально тижнів, які от зараз мають змогу приїхати. Ну і побачити батька Міші, дружину. В нього було, як то зараз знаєте, оці от бронювання, от в нього було тих бронів аж більше, ніж треба. Тим не менше, він сам пішов в перші ж дні війни. Ну, так сталося, що, на жаль, загинув. Війна забирає найкращих, це дійсно був кращий, як на полі, як людина, як товариш, як чоловік, син, золота людина.
Дату для проведення пам'ятних змагань теж обрали не випадково. Михайло Неспяк, кажуть колеги, був не лише лідером на полі, а й прикладом до своїх учнів. Чоловік викладав фізичну культуру у Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу. Тож турнір символічно організували після Дня знань.
Ми зробимо все для того, щоб щорічно проводити такі турніри. Думаю, що в подальшому він буде більш масштабним. Ми будемо запрошувати інші команди і нашого міста, нашої громади.
Думаємо, що і переросте він в більш ширший формат, можливо, навіть обласний, або і якщо все буде добре, то все українське, адже є ініціатива від дирекції коледжу, щоб ще зробити так само найближчим часом турнір серед коледжів. Таких турнірів ми будемо робити якомога більше для того, щоб про наших героїв пам'ятали і для того, щоб їхні імена завжди звучали серед нас.
Національна жіноча збірна України з баскетболу три на три під керівництвом Юрія Процюка зіграє на чемпіонаті Європи. Цей старт стане завершальним цього насиченого змагального літа. Збірна України у складі Крістіни Філєвич, Тетяни Юркевичус, Вероніки Космач та Анжеліки Ляшко потрапила до групи А, де також зіграють збірні Франції та Чехії. Дві кращі команди з групи виходять у чвертьфінальний раунд, а далі за олімпійською системою на виліт визначаться призери чемпіонату Європи. Обидва свої матчі групового етапу збірна України проведе у середу шостого вересня. Зокрема, о сімнадцятій нуль п'ять українки зіграють з француженками, а о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять поміряються силами з чешками. Вже у четвер, сьомого вересня, відбудуться матчі плей-офф і визначиться чемпіон та призери Європи. Прикарпаття-Говерла запланувала шість контрольних матчів перед сезоном. дев'ятого вересня івано-франківські баскетболісти зіграють з Львівською політехнікою Галичиною. чотирнадцятого вересня відбудеться матч із Старим Луцьком, а п'ятнадцятого пройде зустріч з баскетбольним клубом «Рівне». Також в Івано-Франківську відбудеться вже традиційний передсезонний турнір за участі клубів-учасників Суперліги України. Відтак двадцятого вересня підопічні Євгена Мурзіна знову поміряються силами з політехнікою Галичиною, а двадцять першого вересня їх суперником стане столичний «Будівельник». Натомість двадцять другого вересня ведмеді зіграють з Дніпром. Нагадаємо, старт нового сезону Суперліги заплановано на початок жовтня. Минулого сезону говерляни вибороли шосте місце в Суперлізі, вигравши десять матчів з тридцяти двох. Цього літа клуб оголосив про продовження контрактів з двома лідерами – Старцевим та Чугуновим, а також багатьма молодими вихованцями клубу. Окрім того, підписав ще й двох новачків – Кабацюру та Горобченка. Андрій Менів, Андрій Рагара, канал чотириста два.